Обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад Полтавщини заснували для підвищення активності громад та органів місцевого самоврядування у вирішенні актуальних проблем територій. На засідання конкурсної ради винесли тридцять проєктів, які пройшли експертну перевірку та мають отримати дозвіл на реалізацію та співфінансування. Один з проєктів – забезпечення питною водою населення Мар'янівської сільської ради Гребінківського району.
Було до цього часу вісім кілометрів водогонів, то на сьогоднішній день вже тринадцять з половиною кілометрів. І залишилося із цих тринадцяти з половиною кілометрів півтора кілометра зробити реконструкцію водопроводу, і ми практично на сто процентів забезпечуємо населені пункти централізовано водою.
Усі проекти розподілені за напрямами. Серед них десять з реконструкції вуличного освітлення, чотири проекти з водопостачання, десять у соціальній сфері та по три проекти з енергозбереження та благоустрою. Ще один з проєктів стосується реконструкції будинку культури в селі Онішки Оржицького району. Вони вже другий рік поспіль беруть участь, аби виконувати роботу по мірі надходження коштів.
Ми вже почали роботи в цьому місяці по освітленню, капітальному ремонту освітлення будинку культури. Ми участвували в тому році теж в обласному проєкті, використовуємо кошти. Плануємо завершити до кінця цього місяця і хочемо продовжити, громада бажає продовжити і в подальшому відновлення роботи будинку культури.
Реалізація проєктів, які ухвалює комісія, передбачає виділення половини необхідної суми з обласного бюджету. Ще половину сплачує місцева територіальна громада. Член конкурсної ради Валерій Пархоменко вважає, що більшу увагу треба приділяти найвідповідальнішим виконавцям проєктів.
Я на, наштовхую на думку про те, що е, про відповідальність територій, мабуть, сьогодні ми повинні тепер дивитися ті території, які змогли сто відсотків забезпечити співфінансування, витратити е, ті кошти, і вони знайшли своє реальне відображення.
Починаючи з дві тисячі десятого року, обласна рада визнала переможцями сто тридцять шість проєктів та спрямувала з бюджету області понад чотири мільйони гривень.